У обласному центрі під час брифінгу на базі медіа-центру Сумської О В А розповіли про адаптацію ветеранів війни в цивільному житті, їх залучення до відбудови економіки української держави та пільгові програми для ветеранського бізнесу, які вже працюють на Сумщині.
Держава реалізує а, таку е, соціальну активну теж програму – це надання грантів на відкриття та провадження, розвиток е, власної справи для ветеранів і ветеранок. Е, це дуже гарна програма е, підтримки і започаткування е, власної справи. Е, вона заключається в тому, що бажаючи відкрити, особа, яка бажає відкрити власну справу або, скажімо так, розширити власний бізнес, вона може подати, написати бізнес-план за допомогою наших спеціалістів і, скажімо, отримати кошти в розмірі навіть до одного мільйона гривень. Тобто варіантів декілька. Тут іде вже підтримка не тільки е, е, учасників бойових дій, скажімо так, е, але і їх сімей.
За умови надання державної допомоги в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень необхідно створити одне нове робоче місце, два робочі місця, якщо ви претендуєте на п'ятсот тисяч гривень. Кошти даються на тридцять шість місяців. Наймані робітники мають працювати терміном не менше двадцяти чотирьох місяців. Щоб отримати один мільйон гривень допомоги, умови наступні.
Потрібно, щоб учасник бойових дій е, провадив до цього підприємницьку діяльність не менше, ніж три роки, і щоб він додатково до коштів, виділених йому для провадження чи продовження провадження власного бізнесу, тут іде співфінансування ще тридцять відсотків власних коштів. Тобто ось це такі е, програми для розвитку бізнесу.
Окрім того, учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни можуть обрати для себе один з напрямків професійного навчання в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Це незалежно від того, є ці наші е, ветерани безробітними служби зайнятості чи не є нашими безробітними, вони мають право на отримання перенавчання і нової професії в центрах професійно-технічної освіти нашої служби зайнятості безкоштовно. Ми оплачуємо для них проїзд до місця навчання і в зворотньому напрямку, якщо це навчання буде відбуватися не на території Сумського Ц П Т О, наприклад, у нас е, працюючих дев'ять Ц П Т О, наприклад, це буде відбуватися е, на базі Ц П Т О Одещини чи Львівщини, чи Рівненщини, то це буде оплачений проїзд, для них буде безкоштовне проживання в гуртожитках і, відповідно, безкоштовне отримання нової професії для того, щоб він міг реалізувати свої можливості на ринку праці.
Наступним механізмом у професійній адаптації ветеранів у цивільному житті є отримання ваучера для навчання за затвердженим переліком професій і спеціальностей.
Що таке ваучер? Ваучер – це, скажімо так, відповідний документ, максимальна сума якого складає двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень, які, максимально це те, що ми можемо надати. І учасник бойових дій може вибрати відповідно до переліку, а цей перелік зафіксовано у двісті сьомій постанові, і, до речі, можна е, звернутися до е, соціальних мереж на наших сторінках Сумської обласної служби зайнятості, там обов'язково будуть посилання, е, тому е, якраз всі ці постанови безпроблемно можна якраз на них зайти і е, звернути увагу, і вже потім е, цей перелік, з цим переліком ознайомитися. Тобто, якщо учасник бойових дій хоче підвищити свій рівень кваліфікації, отримати, перенавчати, перенавчитись на нову робітничу професію, підвищити, скажімо так, рівень спеціалізації на вищу, і якщо за цим цей напрямок є в переліку, то він може отримати у нас такий сертифікат, вибрати навчальний заклад, який є ліцензованим і акредитованим на, по всій території України, і вивчитись, перевчитись.
Як альтернативу кандидатам, що з різних причин не готові працювати на постійній основі, служба зайнятості пропонує тимчасові види зайнятості, громадські, тимчасові та суспільно корисні роботи. Також для роботодавців, що працевлаштовують учасників бойових дій, запроваджено ряд державних компенсаторних механізмів.
Роботодавцям ми можемо запропонувати компенсацію оплати праці в розмірі п'ятдесят відсотків за працевлаштування із числа безробітних служби зайнятості учасників бойових дій. Тобто, якщо учасник бойових дій є нашим безробітним, роботодавець його працевлаштовує, то ми йому компенсуємо протягом шести місяців, але так, знаєте, місяць через місяць, п'ятдесят відсотків від тієї заробітної плати, яку він призначить, яку він буде виплачувати, але не вище, ніж мінімальна заробітна плата, не вище шість тисяч сімсот. Звернутися до нас роботодавець має право протягом наступних шістдесяти днів з моменту працевлаштування учасника бойових дій.
Компенсувати роботодавцю можуть також і єдиний соціальний внесок за створене нове робоче місце, на яке працевлаштовано ветерана.
Компенсація єдиного соціального внеску відбувається в нас протягом одного року, але теж місяць через місяць, ну тобто протягом двох років, але загальна тривалість компенсації буде це один Рік.
Із серпня поточного року також роботодавець може отримати компенсацію витрат на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю.
Якщо роботодавець хоче працевлаштувати якраз таких осіб, то він має можливість облаштувати робоче місце, а ми йому компенсуємо кошти за це облаштування. Якщо він працевлаштовує особу з другою групою інвалідності, то сума компенсації за такою програмою від служби зайнятості буде складати шістдесят вісім тисяч гривень. Якщо це буде працевлаштування особи з інвалідністю першої групи, то така сума компенсації буде складати сто тисяч і п'ять десятих загалом.
Щоб отримати дану компенсацію, роботодавець має право звернутися до служби зайнятості протягом наступних дев'яноста календарних днів з моменту працевлаштування людини.